Так, знову привезли маздовські від двойки комплект фар. З цією все ясно. Тут теж все відбито. Будемо щось ремонтувати. Це до цієї, всі кріплення до цієї. Так, одненька фара вже готова. Щоб не казали, що погано паяється. То є друга фара. Ще плененьке, одненьке вушко і ще оце от вушко. Треба буде запаяти. Так. Це вже друга фара. Це вушко паялося. Вже видно тут. І нижнє. Майже й не видно. Так, на рахуночок вушка. Це було підпаяне, це у нас було. Тільки відломане, а тут у нас багато чого не було. Тільки оцей от кусочок був. <clears throat> Все остальне не паювалося.